Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Сьогодні 4 березня. Жовтоводці зібрались біля пам'ятника трьом коням, як кажуть в Жовтих Водах, для того, щоб з'ясувати, що їм потрібно від влади, яка існує і яка буде обрана. Що потрібно, щоб жити краще. Слухайте людей.
И я ездил специально в Польшу, изучал вопрос, у них очень было похоже на вот эти коммунальные предприятия у нас, как было ПЖРЭО. Потом люди перешли, как бы другая структура стала, и вопросов у них, естественно, нету. В чем вообще злость вот этой структуры, которая есть на сегодняшний день ПЖРЭО? В том, что получается вся верхушка, которая была. Вот кто может ответить, сколько в ПЖРЭО находится бухгалтеров? Бухгалтеров и экономистов. Нет, нет, нет. Я вам докладываю, 25 человек. Когда был так называемый конный двор, были участки там, где были маляры штукатуров. Я помню, когда была бригада с 70 человек, 67 маляров штукатуров было. На сегодняшний день нет, я вам докладываю, 3 человека сегодня работает. И то их хотят сократить, потому что нету возможности им платить зарплату. Что получается? Тариф как бы не повышали какие-то года, а заработные платы у всех повышались. И получилось, все работы, которые должны делать структуры ПЖРЭО, они все сокращались. И оставались только экономисты, бухгалтера, замдиректоров куча.
Управление.
Да, управление то, которое есть на сегодняшний день. Значит, что получается? Каким образом люди работают, я не буду сейчас говорить много, в общем скажу. Главная задача, как работает в той же самой Польше коммунальная структура. На сегодняшний день есть прекрасные программы, 1С, она работает и в Польше, работает и в Украине, мы все пользуемся ею. Значит, выходит, что дом, допустим, мы берем Петровского 1 или Петровского 15, там дом, который сдает коммунальные услуги, платит, и они тут же в программе видны по фамилиям, кто заплатил и сколько заплатил. Каждый месяц начальник ЖЭКа, не начальник ПЖРЭО, а начальник ЖЭКа приходит по числам в дом номер 15 на 10:00 и говорит: уважаемые жители дома номер 15 сдали такую-то сумму, пофамильно, пожалуйста, посмотрите, кто сдал деньги.
Мы имеем сумму, обобщили это, посчитали, имеем, допустим, сумму 2500 гривен или там 2000 гривен. Решение принимаем, что мы делаем? Они говорят, давайте двери заменим. Все, сколько стоят двери? Столько-то, столько-то. Если есть предложение у какой-то структуры дешевле, тут же жители говорят, давайте не будем мы заказывать там у Ивана, а закажем у Степана. И тут же решается этот вопрос. Которые квартиры, получается, не заплатили, жители сами принимают решение. Есть наш сосед, который, допустим, не платит. Ну, жители должны сами и
Він же не розказує, як у Польщі доходи.
Дайте послухати.
спросить,
За програму він розказує, а за доходи він не сказав.
почему мы не платим, что мы хотим. За что?
За доходи в Польщі треба прежде сказати.
Ні, давайте
Да я не за
Давайте
підождіть.
доходы, я за саму систему.
своими доходами разберемся.
Я за саму систему. Сейчас
У нас задолженность за квартплату, там за газ, за...
Вопрос не в этом.
Та дослухайте,
Смотрите.
В этом
Мы...
ой, ну це ж треба
доходи не зробили нормальні людям. А ви мені за якусь програму в Польщі розказуєте.
Как объяснить?
Мужчина, ну, поляк платит 500 гривен, а мы 50.
Да нет. Тут
Вот и все, и нормально.
Да, тут самое главное, чтобы мы понимали и знали, сколько денег мы собрали.
Бабушки Арі.
Вот мы жители одного дома.
Да.
Мы собрали сумму, мы должны решить, куда эти деньги идут. 10% от этой суммы отнимается на содержание конторы. То есть она должна как-то работать.
А у нас 80.
А у нас 80%. Так вот, нужно на сегодняшний день отдать 10% на содержание конторы, а 90%, чтобы жители, которые живут, которые непосредственно собирали эти деньги и приняли решение, куда эти деньги мы будем тратить. То ли мыть подъезд в течение месяца, то ли вкручивать лампочки, то ли вставлять стекла. Вот тогда будет нормальный выход. И тогда люди будут сами решать вопрос.
Мужчина, вам не нравиться, не мішайте.
Тогда люди будут сами решать, хватает ли коммунальных этих платежей или не хватает. Если их не хватает, то это должно быть решение самих жителей. Насколько это надо. По такой системе работает ОСББ, но которую было создать очень тяжело. Я знаю, что Лелека занимался этим вопросом, и он столкнулся с тысячей трудностями, которые есть. Что я предлагаю в этой системе? В этой системе мы оставляем ЖЭКи так, как они есть. Единственное, мы убираем вот эту верхушку, которая забирает основные деньги.
И средства.
Да, и средства. И каждый дом у нас что получается? Директор ЖЭКа, он не поймешь, ну, за что он отвечает. А нужно, чтобы он отвечал, в каждый дом пришел и отчитался с этого дома, с 15-го, с 20-го, вот пофамильно собрана такая-то сумма денег, Вот столько-то денег потрачено, столько-то осталось денег, допустим, на следующий месяц. Давайте их накопим и отремонтируем, допустим, крышу там. И таким образом люди будут каждый видеть, за что он платит деньги.
Товариш сказав, ми потрібно, не говорять про доходи. Які б доходи не були, але ж ми платимо все рівно. Питання виясняється, куди ж ці гроші діваються, незалежно від доходів. Тому що у них одні доходи, вони більше платять, нас менше, менше. Але головне, що цей контроль за цими фінансовими потоками потрібен буде в нас. І те, що те питання, яке ми запропонували обговорити, воно, бачите, воно актуальне, воно інтересне. Тому давайте з нами, враховуючи те, що нам заборонено збиратися сьогодні, ми зберемося, ми дамо тепер об'яву більш серйозно, зберемося ми в вихідний день, щоб все було саме, і всі питання з конкретними пропозиціями і вашими, і нашими обговоримо, і ці пропозиції винесемо на, ну, з міською радою у нас погано, там щось то вона існує, то не існує, але питання потрібно буде продумати і запропонувати.
Можна хвилиночку уваги?
Тихо, тихо, ребята, тихо.
Телеканал «Жовта річка». От дивіться, як ми реально можемо управляти своїм містом. Які в нас питання? В основному вони не політичні. Це питання нашого життя. Перш за все, ми з вами збиралися на мітингу тут і казали про ЖКХ, що ми фінансуємо тільки управління 80% і тільки 20% наших коштів доходять до нас на конкретні роботи. От давайте з цього і почнемо. В кожному багатоповерховому будинку виберемо представника, так звану людину, яка може на себе взяти, є і чудово, яка може взяти на себе відповідальність. І спочатку, що потрібно зробити, на мій погляд? Пишемо перелік тих справ, які ми хочемо, щоб були виконані владою місцевою, так?
Правильно.
Передаємо їх голові Народній Раді, Народної Ради. Хто буде в нас в місті голова?
Ну виберемо.
Ну, Анатолій Лукашевич найбільше підкована людина.
Не, это наш не голова.
Ну, а ви вже дивіться.
Ні, да.
Это от нас голова.
Ця людина, та ми не про гроші поки що, ця людина виходить на сесію і каже, ось я від Народної Ради назбирав от стільки пропозицій. Отакий будинок хоче відключитися від централізованого опалення, отакий будинок хоче відключитися в повному складі, тому що тільки так можна вирішувати проблему. Одні хочуть те, інші хочуть те, треті хочуть те. Голова Народної Ради це все збирає докупи, це все, як кажуть воно, да, відсіюється те, що не дуже важливе, береться головне і докладається на сесії.
Он есть уже закон.
Депутати, є профільна комісія з питань комунального господарства. Депутати це все повинні взяти до уваги. Якщо вони не будуть нас слухати, До виборів.
Це не
Ми їх переобираємо. Правильно?
Це Народна рада, це ті люди, яким ви довірите представляти ваші інтереси в міській раді. Це вони будуть ходити до керівників підприємств, до прокуратури, до міліції, до начальника медсанчасті і пропонувати ті зміни, які сьогодні вас інтересують. І вони будуть мати, ця Народна рада легітимна, якщо ми її тут проголосуємо. Якщо в нас зібралося тут вже чоловік 50, то ми можемо сьогодні цю Народну раду прийняти. Але тоді, враховуючи те, що питання дуже актуальні, ми сьогодні приймаємо цю раду, вона готове питання, і ми з цими питаннями через неділю, допустимо, зберемося тут уже з конкретними тими програмами, тими змінами, тому що з тими змінами, які можна робити. Тому що при всій тій драматичності в державі, я думаю, що нам, Україні, буде наданий серйозний допомога. Ну, принаймні хочеться, щоб держави, які пообіцяли нам на реформи, в тому числі і комунальну сферу, я думаю, буде така допомога. То хто й то перший прийде з пропозиціями, з програмою, я думаю, тим буде і виділено. Ви згодні з тим, що ми можемо сьогодні затвердити ту Народну раду, яка в нас є? Хто хоче інший прийти в цю Народну раду, пожалуйста, записуйтеся. Але повинні розуміти люди, які записуються, про що йде мова, з чим будемо займатися ми в цій Народній раді. Ми будемо вивчати всі питання.
Люди добрі, не думайте, що це так. Ніхто не допоможе нам. І те, що повишається, і те, що зараз ні та власть, ні ця не допоможе. Поки вони не розберуться і не зложать усі свої гроші від Ахметова до всіх, потім щось буде в государстві. Потім буде що-то якесь государство. Воно є, і ми належимо йому. І воно должно бути чистим і справедливим. Якщо його копальня, то нехай приносить сюди зараз гроші і не повишає комунальні нам. Якщо ми не Дніпропетровськ, не Хмельницьк, ми рідна одна Україна. І ми воювали за все. Батьки, діди, мої лежать тут, всі прадіди, діди. От. Більше такого не должно повторятися. Хай почують наш голос. Хай почує власть голос не тільки верхушку і тих, котрі хочуть взяти власть, що одні, що вторі. Отаке моє мнення, такий я був.
Надо Народную раду, которую это мы Изберем председателя, чтобы они непосредственно занимались, контролировали водоканал, теплосети и другие организации, которые предоставляют людям хоть какую-то работу.
Отже, люди прийшли до висновку, що Народна рада в місті Жовті Води безумовно потрібна. Це буде громадський орган, який буде контролювати роботу нашої місцевої влади, щоб влада виконувала наші побажання і працювала на народ. На все добре.